Молитва до Бога на оздоровлення душі і тіла за посередництвом святого Шарбеля. О святий, великий Божий угоднику, Отче Шарбелю, ти всеціло віддав своє серце, свою душу в руки Пресвятій Діві Марії, Богородиці, а Діва Марія віддала їх возлюбленому своєму Синові, Господу Ісусу Христу, нашому Спасителю. Так забраний з цього земного світу, будучи на землі, ти вже жив з ангелами на небесах. Жив ти в пустині, щоб пустинником назватися, але пустинником був ти тільки для людей, бо щоденно ти приймав Господа Ісуса Христа в Пресвятій Тайній Євхаристії, і з Ним ти розмовляв, жив Ним, тішився Ним. Ще за життя ти був обдарований дарами оздоровлення, зцілення хворих людей від тяжких недуг. А після смерті гріб твій яснів над земною ясністю і оздоровляв всіх, хто до тебе приходив протягом 40 днів. Ти оздоровляєш всіх і сьогодні, хто щирим серцем з любов'ю приходять до тебе і гаряче просить, молить тебе. Допоможи і мені, владико, любий отче Шарбелю. Щиро прошу, благаю, оздорови, зціли мене від тяжкої недуги, біди. Висловіть прохання тут. А я буду вдячний, тобі буду славити ім'я Твоє святе, ім'я чесне і всеціло віддане Богові на службу, буду всім розказувати про Твоє милосердя, про Твою любов, співчуття до всіх недужих, страждущих, а особливо до важко хворих, немічних людей. Господи, Ти надихнув святого Шарбеля до святості, до вірності Богові. Дай йому ласку, силу оздоровляти, зціляти людей і з тяжких недуг оберігати від нещастя. Господи, дай мені любити, служити Тобі так, як служив Тобі отець Шарбель. Допоможи мені, Боже, за заступництвом отця Шарбеля бути оздоровленим і співати Тобі гімн подяки через все моє життя і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва читається 40 днів.